Як ви ставитесь до пам'ятника Пушкіна в Одесі?
Я не люблю, коли переписують історію. Дорослі люди повинні її приймати. Вони можуть бути незгідні з нею, вони можуть бути не любити Пушкіна. Але це історія. Якщо ця людина має якийсь історичний вплив на місто, вона може бути у виді пам'ятника. Але не робити з цього фетиш.
Як на вашу думку, чи потрібно його зараз зносити, чи все ж таки залишити?
Мені подобається ідея зробити парк колишніх героїв, будь то історичних персоналій, зробити там якісь развлекухи для дітей, нормальні екскурсії, та щоб він може не стояти у центрі міста, він може стояти десь у цьому парку та виконувати свою роль, щоб люди знали, хто це, чого він тут, і що буде з іншими, хто може якийсь такий же ж персонаж.
Я живу в Одессе всю жизнь, мне 64 года. И я одесситка в пятом поколении. Лично к памятнику Пушкина я считаю, что его сносить не надо. Я объясню, объясню. Дело в том, что надпись есть на русском языке. Ну, я можу розмовляти українською мовою, якщо треба. No problem. Значит, там есть надпись «Граждане Одессы». Ну, то есть не мы ставили этот памятник. И никто не приехал откуда-то. Граждане Одессы ставили этот памятник. И вы знаете, у меня дочь экскурсовод в Одессе. И если мы будем с вами вдаваться в подробности, когда, что построено, ну, оперный не хотите перекрасить, снести или реконструировать? А весь Приморский бульвар кто строил? <laughs> Строили французы, итальянцы. Это не русские. И Пушкину поставили граждане Одессы. Собирали. Вполне <laughs> возможно, что мои прадедушки, прабабушки участвовали в этом. Поэтому, вы понимаете, если мы будем все крушить вокруг и восстанавливать свои, что мы хотим на этом месте? Давайте подумаем. Мэрию мы не хотим убрать? Мэрия когда была построена? Ну, немножко надо подумать. Ну, мне кажется, кому легче станет? И кому, ну, можно снести, и дальше что? И три точки.
Я за Украину. Я считаю, что Одесса – это украинский город. Екатерина здесь ни при чем. Ну, как, это мое мнение.
Да, в принципі, мені байдуже.
А на вашу думку, чи потрібно його зараз зносити, чи ні?
Я думаю, на даний момент цим займатися краще не треба, бо у нас є інші справи, якими краще займатися, чим знесенням пам'ятників.
Якщо він нікому не мішає та гарно виглядає, то можна залишити, чого б і ні.
Нічого не скажу насчет цього, мені якось до пам'ятників взагалі.
Є більш нагальні потреби, ніж зараз займатися цим. Навіщо? Щоб відволікати суспільство тільки від якихось важливих подій, важливих новин.